Усім привіт, друзі! Так, у нас буде повчальна історія по ремонту ГБЦ. Значить, дві головки, по-моєму, 1,5 карбюраторна. Розпаковуємо і розповідаємо вам всю історію. Давайте розповідати вам історію. Клієнт, дев'ятка чи восьмерка, не пам'ятаю, восьмиклоп, карбюратор. Свою ГБЦ він зняв, тут якісь у нього проблеми, чи просадка сідел, чи масложор бачу. Ну, по плоскості хороша, варити не треба. Щоб не ремонтувати свою, не було часу. Як завжди, на OLX оголошення, зроблена класна головка, 7 тисяч гривень. Купуйте, ставте, заводьте, їдьте. Так клієнт і зробив. Купив одну головку, це я пересказую його історію. Купив одну головку, взяв, сам її провірив, клапана течуть, щось йому ще там не сподобалось з розпредвалом. В общем, не така головка не сподобалась йому. Він дзвонить там, де купує. Я не знаю, як він, звісно, дозвонився. В общем, йому сказали: хорошо, відправляйте ту назад, мастер-прийомщик передивиться, ми вам відправимо другу. Прислали йому другу, 7 тисяч гривень ця головка, щоб ви розуміли. Прислали йому другу головку, йому також не сподобалось щось тут по шайбам, по розпредвалу і тому подібне. Тому прислав він мені їх обидві і сказав: Бодь, зроби мені хоча б одну нормальну головку. От ми зараз і подивимося, що ви купуєте на оголошеннях, якоби зроблені головки за 7 тисяч гривень. Чистенька знаружи. Дивимося, що у нас тут. Шліфована. Поворотик підварювався. Ну, по плоскості, в принципі, кримінала нема. Сідла засажені, сідла ще рідні вазовські, не нові. Замітьте, не нові. Можете побачити, сідло розплескане і навіть не притерте. Зараз ми її розберемо, продефектуємо і побачимо, що ми дивимось далі. Потрохи розбираємо, значить, постіль розпредвала, в принципі, нічого не кримінального, потертості є, все як у всіх. Розпредвал не знаю, чи це рідний з її головки, чи присилали. Скоріш всього, що рідний з її. Клапана торцовані, як можете бачити. Бачите? Торцовані клапана. От вам якісний ремонт. Ну, за те, що вона не вимита, грязна, чорна всередині, це вже таке, можна, в принципі, закрити очі, да? Все ж таки не відкапіталена головка, просто зроблена. Зараз саме цікаве, подивимось, як тримають наші клапана тут. Як вони тут тримають. До речі, головка з Одеси приїхала. Як пам'ятаєте, вже були ці історії по Одесі. От, ось канал підварювався. Ну, хоча б обробили канал, і то плюс. Ну що, перевіряємо герметичність клапану. Як думаєте, в другий циліндр, третій клапан потрібно дути? А? Уже і витік бензин. Ну, давайте дамо тиск. Погнали.
О, тут ще терпимо. Терпимо. Ну тут нема взагалі. Тут дирка сквозна, дивіться. Далі. Тут теж сквозна дирка. Третій циліндр. Терпимо. Четвертий вообще супер. Так, тут. О, ви бачите, навіть три циліндра більш-менш. Ну, другий циліндр нема вообще. Вообще. Просто. Цікаво, як це ці клапана взагалі держать? Зрозуміло. Розбираємо далі. Про компресію другого циліндра можна забути. Довго б ви міняли свічки, провода і котушки, шукали б, що у вас троїть двигун. Розбираємо далі. Показуємо далі. Сідла. Як можете бачити, сідла просажені, розклепані, ніхто їм нічого не робив, навіть не притирав. Це ще заводські сідла, їх тут не міняли. Хтось колись тут різав шарошку, як бачите, вирізали посадочне місце. Олені, вибачаюсь. Бачите, ізуродували посадочне місце. Сьоділ тут нема. Клапана. Клапана — це заводські, АвтоВАЗ. Торцовані, як можете бачити. Бачите, втулки. Бачите? Впуск в кращому стані, може, хтось колись їх тут і міняв, але явно не тільки що. Явно її не ремонтували. Все, що по цій головці робили, це просто фрезернули. Ця втулка нормальна. Або просто там іржа. Ось, бачите? Розбиті втулки. Що впускні, що випускні. Це взагалі розбито. Бачите? Сальники. Сальники дубові, а, ну як дубові, відносно, ні, не дубові, в принципі, м'ягенькі. Вони міняні, але міняли їх не тільки що. Скоріш всього, ця головка була просто знята з двигуна, фрезернули її і відправили в люди за 7 тисяч гривень. Ось вам, будь ласка, зроблена головочка. Пойдет так? Навіть не притерті клапана, бачите? Ну, тут зрозуміло. Тепер ми просто виберемо з двох одну, яку зробити. Ще подивимось постель розпредвала, цікаво. Наскільки вона крива, не крива, рівна. Давайте на заключення перевіримо постель розпредвала. Значить, нічого не підставив, щоб не говорили, там мало ли що. Крутиться. Крутиться нормально. А як танцює? Дивіться. Ось, нажимаємо один край просто. І танці, танці. Як думаєте, буде гриміть розпредвал?
Ось така головка зроблена. Перевірена майстром. Все класно, ставиш. Або навіть не ставиш, купуєш і присилаєш дяді Боді на Київ, і хай він її зробить порядок. Друзі, підписуємось, ставимо лайки. Що, а ми ремонтуємо. Так, друзі, займаюсь нашими ГБЦ. Одна, яка у нас з OLX, а одна рідна з автомобіля. Значить, прийнято було рішення ремонтувати рідну. Чому рідну? Тому що ця вже варилася. Ну, нічого проти цього немає, що вона варилася, все чудово. Але рідна по плоскості живіше. Тому і було прийнято рішення робити рідну. Значить, по ній вже замінили сідло, направляючі втулки, відмили її. Варитись не буде, фрезернеться і буде все чудово. Далі, відремонтована постіль розпредвала. По постелі все чудово. 4 рази застосував розверточку, постіль вивів, все класно. Єдине зауваження по розпредвалу. Трошки він перегрітий і кривий. Ставиш новий розпредвал, сидить мертво, ставиш рідний і чуть-чуть люфтить. Кришками підігнав, крутиться від руки, все клієнту розповів, що можливо на обертах може бути чуть-чуть чути розпредвал. Хоча отак вверх-вниз люфт мінімальний. Трохи є, трошки більше, як завжди, але він є. Ну, крутиться від руки, як можете бачити. От. Розпредвал обжатий. Тому ось такий нюанс. Це все ми клієнту сказали. Він сказав: Бодь, робить буде? Звісно, буде. Все, так і залишаємо. Я і так попав з цими головками. Такі справи. Далі у нас прирізка, сідав, зборка, регулювання, відправка. Ось так от. Цю ми викупили у клієнта під подальший ремонт і продажу. Друзі, продовження повчальної історії по ГБЦ нашій. По цій ГБЦ рідній, яка стояла на авто, вже все зроблено, вона готова до зборочки. Замінені втулочки, сідла, прирізані сідла, фрезерована, відмита, зроблена постіль розпредвала, зауваження до розпредвала є збієння. Ну, клієнтам все погодили, все воно буде працювати. Значить, сідла наші виглядають ось так. Така краса. Ніякої притірки, комплект нових клапанів виробник АМП. Сальники збираємо. Клапана засухарені, технічна рідина налита. Візуально у нас нічого не тече. Все супер. Даємо тиск, бульбашок з-під клапана не повинно бути. Погнали. Супер, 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 супер. Усі клапана герметичні, 100%, дивіться, навіть не шелехнеться. Воздух отталкує присоску, а тут тишина. Бачите, дивіться.
Супер. Герметичність 100%, ніякої притірки. Ну, ось, в принципі, і все, друзі. На цьому повчальна історія наша підходить до фінального закінчення. ГБЦ повністю відремонтована, відкапіталена, замінені сідла, направляючий комплект клапанів, ремонт постелі розпредвала, сальники, фрезеровка, зборка, регулювання. Такий ми маємо фінальний вид. Ось так повинна виглядати відремонтована ГБЦ. Як повинно бути. Значить, зазори. Випуск 0,40, впуск 0,25, шайби від 4,30 по 4,70. Товсті, хороші. Буде куди регулювати, буде куди в майбутньому ремонтувати сідла без заміни. От. Ось дивіться. Відремонтовано. Ось моя. І ось ту, що людині прислали. Відремонтовано. Це похоже на ремонт головки? Як думаєте, похоже? А ось відремонтовано. О, це похоже, так? Так само і сюди, по площині. Як у нас, і як тут. Є різниця? Ця відремонтована коштувала 7 тисяч гривень. Моя б відремонтована коштувала б отака б 13 700, 14. Так, у два рази. Але купуєш цю і потім ремонтуєш. Що ти економиш? Нічого. Тому я завжди кажу, друзі, те, що спочатку кажеться дуже дорого, насправді може потім бути дешевше, ніж те, що спочатку дешево. Не буває такого. Я б ще зрозумів би, наприклад, якби ця головка була просто з розборки. Тоді так, дійсно ніяких претензій. Ну, знята з двигуна, а там як воно було, Бог його знає. Ну це ж була відремонтована головка, завідомо майстра. Ось, отаку потрібно ставити відремонтовану. Поставив і поїхав. А не поставив і шукаєш, хто потім тобі її може відремонтувати. Тому так, друзі. Такий повчальний урок для нас всіх. Може, комусь це буде корисливо і не буде попадатися на такі ситуації, як в даному випадку клієнт. Це не поодинокий випадок, уже були такі випадки. Тому думайте і уважно придивляйтесь, що ви купуєте. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки. Я ремонтую далі ваші ГБЦ.
Добрий ранок. Як працює мотор? Отлично. Друг сказав, що отлично.